Вітаю на каналі! Продовжуємо нашу рубрику «Букініст». І сьогодні у нас зарубіжна література. Нагадаю, всі книги, які ми демонструємо в цих відео, ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Канал зв'язку – це Viber. Отже, в нас зарубіжна література. Сьогодні, здається, приблизно 13 книжечок. Приступимо до перегляду. Стендаль. Итальянские хроники. Жизнь Наполеона. Москва, издательство «Правда», 88 рік. Переклад з французької. Друкується за 12-томним збірником «Правда», 78 рік і 15-томним «Правда», 59 рік. Ну, тобто один твір звідти, один твір звідти. Сборник классика французской литературы XIX века Стендаля составили итальянские хроники, художественная биография Наполеона Бонапарта, в которых автор страстный республиканец, отстаивающий идеалы свободы народа от тирании захватчиков и властей. Так, итальянские хроники и жизнь Наполеона. Я думав, це два різних. А, ну да, тут два різних. А в анотації як щось одне описано. Так, надруковано, видано Хмельницькою типографією Поділля. Фіксуємо це для мого списочка. Скоро зробимо на Вікіпедії сторінку про хмельницьке видавництво. І треба поповнювати список книг, що вони видали чи надрукували. Наклад 250 тисяч, ціна 2,60. Так, Генрик Сенкевич, «Куда идешь?» Або «Камо грядеши». Знаємо цього автора за «Хрестоносцями», «Вогнем і мечем». Польський автор. Так, роман, видавництво «Правда», 91 рік. Переклад з польського. Польського язика. О, є ілюстрації якісь. Ось. Так. «Куда идешь?» Одно из лучших исторических произведений известного польского писателя Сенкевича. Действие романа развивается на протяжении последних 4 лет правления Нерона. 64-68 рік до нашей эры, открывая перед читателем драматическую страницу римской и мировой истории. Наклад 500 тисяч примірників, ціна 6,50.
Йдемо далі. Так. Теодор Драйзер. Драйзер у нас вже був, але не цей роман. Дженні Герхардт. М'яка обкладинка, дещо вже надгрижена. Ну, відірваний шматочок. Тобто це не надгрижена, бо буває попадаються дійсно, що мишки погризли, але це явно хтось обірвав. Київ, НВФ, Комп'ютер Прес, 93 рік. Переклад з англійської, друкується за виданням Сухумі Алашара 88 року. Цікаво. Історія дівчини з бідної сім'ї, на долю якої випало багато випробувань, викличе у вас симпатію до неї і співчуття до її непересічної тяжкої долі. Ось так. Роман російською, але анотація вже з 93-го року українською. Ну, в кінці вже російською. Раніше було навпаки. Спереду російською, позаду українською, а зараз вже навпаки. Так. Наклад 210 тисяч примірників. Ціни, відповідно, вже немає на той час. Эрих Мария Ремарк. Ночь в Лиссабоне, Тени в раю. Москва. АО «Книга и бизнес». АО «Кром». 93 рік. Перевод з німецького. Так. Наклад 100 тисяч примірників. Ціни нема. О, бачите, тут пошкодження. Оце щось незнайоме взагалі. Бенито Перес Гальдос. Якась Іспанія, Португалія. Перевод з іспанського. Три романа тут. Тристана, Назарин и Милосердие. Ленинград. Художественная литература. Ленинградское отделение. 87 рік. Отже, що в нас тут? Сборник произведений выдающегося писателя, реалиста, классика испанской литературы включены не переводившиеся ранее на русский язык романы, изображающие жизнь различных слоев испанского общества в конца прошлого столетия. Ну, тобто кінець 1800-х років. Да, вперше друкується. Тому цікаво. Наклад 100 тисяч примірників. Ціна 3 рубля. Марк Твен. Назву не видно роману, якась така важкенька книжечка. Тут знов щось погано видно. Ну, ззаду. Шрифт буде інший. Простаки за границей или Путь новых паломников. Москва, издательство «Правда», 84 рік.
Так, его первый опыт в жанре путевых заметок. В ней мишенью оказывается американский практицизм, бескультурье, ханжество, самонадеянность и многие другие типичные черты национального характера, зорко подмеченные автором. Текст друкується по собранню 12 томах 59 року, Москва, художня література. Переклад з англійського. Ну, в принципі, щось можливо і цікаве. Ціна 2,90, наклад 500 тисяч примірників. О, отака книжечка в нас вже була. І це теж надруковано в Хмельницькому. Понсон дю Террайль. Тайны Парижа. Київ, Глобус, 92 рік видавництво. Друкується за виданням Москва, Ріпол, 91 рік. Таємниці Парижа – одна з кращих пригодницьких романів відомого французького письменника. Вот, він был одним из самых неистощимых выдумщиков и увлекательных рассказчиков, каких только знала история. Многие находили, что силой воображения он превосходит самого Дюма. Ось так. Тайны Парижа стоят в одном ряду с нашумевшими романами «Рокамболь», «Молодость Генриха IV». На его страницах вы встретились с авантюристами, храбрецами, покорителями женских сердец и прекрасными парижанками. Невероятные интриги, похищения и поединки – все это характерно для причудливых динамических сочинений Понсона дю Террайля вы найдете в приключенческом романе «Тайны Парижа». Ось такий от роман. У м'якій обкладинці. 368 сторінок. Видавництво «Глобус». А де ще знаходив задрук? А, ось. Отпечатано в издательстве «Поділля», Хмельницький, проспект Миру, 59. Ось так. Так, Стриндберг. «Красная комната». У нас таке вже теж, здається, мені попадалось. «Красная комната. Слово безумца в свою защиту. Одинокий». Москва, издательство «Правда», 89 рік. Перевод з шведського і французького. Друкується по виданню 86-го року. Тут трісла книжечка. Відповідно, в кінці так само. В романе «Красная комната» всемирно известный шведский писатель-реалист рассказывает стокгольмской молодежи из сферы искусства, воссоздает обстановку духовного застоя Швеции, рисует картины социальной несправедливости. Вдохновенным гимном женщины, красоте ее тела и духа является слово безумца. В свою защиту роман «Исповедь о мучительном противоречивом чувстве, способном довести до безумия». Одинокий – это размышление о смысле бытия человека, много пережившего, чуткую к чужому страданию.
Так зачитався швидко, що забув подивитись наклад і ціну. Наклад 700 тисяч примірників, ціна 3,20. І це теж надруковано в Хмельницькій типографії. Так, і на завершення ось така ще підбірочка. Це Оноре де Бальзак, Шагреневая кожа. Шагреневая. Мінськ, Высшейшая школа, 80-й рік. Текст печатается Государственное издательство художественной литературы Литовской ССР, Вильнюс, 54 рік. Цей роман возглавляет собой целую серию философских произведений Бальзака. В этом романе через судьбу молодого поэта он рассказывает иррациональность буржуазной действительности, обнаруживает причудливость, жестокость игры страстей, элемент ужасного, трагического, таящегося под оболочкой обыденности. Все вони хотіли проти буржуазії. Ціна рубль 20, 200 тисяч примірників. Це теж у нас було. Айрис Мэрдок, Дикая Роза, Андре Ремакль, Летайте каравеллой. Дикая Роза — це, напевно, щось по типу Санта-Барбари і так далі. Щось по серіалах. Серія «Любовний роман», Київ, издательство «Ирис», 93 рік. Перевод з англійського і французького. Издание издательства «Ирис» при участии издательства «Медекол». Чи «Медекол». Так, а де ще Ага. Аннотация. Роман известного английского писательницы Мэрдок об утраченной и зарождающейся любви, о нравственных и житейских проблемах английской семьи. Інший роман Ремакля – яркий образец любовно-социологического романа о том, что любовь как чувство сильнее неурядиц быта, что молодые и красивые должны быть счастливы, создав семью. Роман – своеобразный протест против общества, не удовлетворяющего должным вниманием нужд молодежи. Ось таке. Ірис отпечатано в Києві. Наклад 100 тисяч примірників. Ціна вільна. Ян Отченашек. Цікаве <laughs> прізвище. Хромой Орфей. Так. Книга з бібліотеки. Оригінал 64 року. Це видала Молода гвардія, Москва, 67 рік. Бібліотека. А яка? По штампику не зрозуміло. Книжечка розвалилась, на жаль. Але це можна поправити. Головне, щоб були всі сторінки. І цю книгу ще можна врятувати, відновити. І може ще стояти у вас на поличці. Так.
Ой, і хтось її помалював. Дуже шкода. Наклад 100 тисяч примірників. Ціна 2,16. А переклад з якоїсь чешської. Ось така. Так, це хто у нас? Не бачу. Погано видно. Библиотека произведений, удостоенных Государственной премии СССР. Василь Быков. Дожить до рассвета. Обелиск. Повісті. Перевод з білоруського. Ну, цікаво, що попалась, якби вона в оригіналі на білоруській. Здається, мені навіть тут, серед цієї купи книг, ще не попадались білоруською мовою книги. А це цікава мова, я би хотів нею щось почитати. Москва, советский писатель, 76 рік. В свій час шукав комікси білоруською, бо знав, що там є видавництво, яке видавало по ліцензії переклади, але вони навіть і переклади видавали російською мовою, а ось білоруською нічого не знаходив. Так. Повесть «Как дожить до рассвета и обелиск» белорусский писатель продолжает художественно разрабатывать тему войны, героизма мужественных советских людей, изображает своих героев в наиболее острых драматических ситуациях. Ну, суть понятна. Хто любить військові романи. Ціна 54 копійки, наклад 100 тисяч примірників. І останнє на сьогодні це Ілля Гордон, «Три брата». Останнє, як ми бачимо, з країн соцтабора, чи як вони називались. Щось із Союзу, щось і з близьких їм країн. Ілля Гордон, роман «Три брата» і повість «Мать генерала». Перевод з єврейського. Москва, художественная литература, 75 рік. Були якісь пару ілюстрацій маленьких мельком. Так, что у нас тут? В центре романа известного советского еврейского писателя Гордона семья потомственных евреев-землевладельцев. Разбогатевший младший брат Танхум, которому случайно удается присвоить деньги конокрада, прибирает к рукам надел земли отца и заставляет работать на себя своих братьев. На широком социальном фоне развертывающиеся драматические события, достигающие апогея в бурные годы гражданской войны, когда Танхум оказывается в стане врагов революции, а отец со старшими сыновьями с оружием в руках защищают Ее завоевания. Повесть «Мать генерала» рассказывает о подвигах наших людей в годы Великой Отечественной войны. Часто такі приклади бачу, от що от, хтось там пішов навіть на брата, на батька, бо вони були проти. Чи як той Павлік Морозов пішов проти батьків, доложив. Ну, то есть, готували пропаганда. Зараз в нас теж так склалось, що поділились сім'ї, бо хтось підтримує окупантів, тих, хто нападають, а інші тут боронять нашу землю. Хоч їхні брати, батьки по інший бік. Ось таке. Наклад 50 тисяч примірників, ціна 93 копійки. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Під відео є список книг, які ми сьогодні оглянули, і є посилання на весь список з усіх відео. Там більше вже 1500 книг ми оглянули. І можна потім в списку пошукати, що вас цікавить, на де що є ціни, на де що немає. Всі, які книги продані, позначені те, що вони продані. Тому переходьте, дивіться, звертайтесь. Бувайте!